Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань і тренувань українських військових. На Луганському напрямку противник порушив режим тиші в станиці Луганській на ділянці фронту Жовте, Кримське та у Попаснянському районі. Між 14 та 16 годинами окупанти здійснили низку мінометних обстрілів одразу кількох позицій сил антитерористичної операції. При цьому було випущено майже 90 мінометних мін, і загалом окупанти стріляють і вдень, і вночі. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 11 таких обстрілів, 3 з них із важкого озброєння. Донецький напрямок. Як завжди, найгарячіше в Авдіївській промзоні. Низка перестрілок між силами АТО та окупантами відбулася вранці, вдень та ввечері. В ході обстрілів окупанти випустили по наших позиціях 55 мінометних мін. Також противник порушив режим тиші на Світлодарській дузі та в Зайцевому. Українські війська активно ведуть вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 8 ворожих обстрілів, один із них із застосуванням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку також залишається без змін. Бойові дії тривають практично по всьому фронту. Проте левова частка ворожих обстрілів припадає на Красногорівку та Приморські рубежі. Противник активно застосовує снайперів, міномети та бронетехніку. Особливо активність ворога зросла вчора надвечір, коли окупанти одночасно обстрілювали декілька наших позицій. У Новогригорівці відбувся потужний артилерійський обстріл з боку незаконного збройного формування. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 23 ворожих обстріли, 10 із них із важкого озброєння. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще троє отримали поранення. Ми висловлюємо співчуття загиблому воїну, який родинам та близьким загиблого воїна, який загинув за Україну.
Вчора ввечері на позиції сил антитерористичної операції в Новотошківському на Бахмутській трасі, це Луганський напрямок, відбувся злочин. Солдат вбив сержанта. Намагаючись уникнути відповідальності, він втік з позиції на БМП і намагався перетнути лінію фронту, щоб сховатися на окупованій території. Проте майже одразу ж вбивця потрапив у ДТП і продовжив рух пішки, прихопивши з собою кулемет. Цей тяжкий злочин, що підпадає одразу під декілька статей Кримінального кодексу, розслідує військова прокуратура. Інших подробиць з цього приводу поки що немає. Повідомлення, поширене Луганською обласною військово-цивільною адміністрацією про нібито атаку противника на наші позиції того вечора, не відповідає дійсності. Вчора на контрольному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке наряд українських прикордонників затримав злочинця. Бойовик з позивним «Декабрист» прямував з окупованої території до Маріуполя. Встановлено, що 60-річний громадянин перебував у складі так званої окремої артилерійської бригади російсько-окупаційних військ. За його плечима понад 2 роки в лавах незаконного збройного формування. Також вчора вночі на Донеччині співробітники Державної прикордонної служби України виявили громадянина, який в обхід контрольно-пропускного пункту Мар'їнка намагався пробратися на окуповану територію та вступити до лав ворога з метою заробітку. Громадянина передали співробітникам Служби безпеки України. Правоохоронці продовжують вилучати зброю і боєприпаси в районі проведення антитерористичної операції. Велику схованку з артилерійськими снарядами у кількості 165 штук калібром 152 мм, а також 26 гранат знайшли біля села Колядівка Новоайдарського району Луганської області. Ще дві схованки були облаштовані на Маріупольському напрямку поблизу Бердянського і Чермалика. Звідти вилучили дві реактивні протитанкові гранати РПГ-22, 5 мінометних мін, 4 гранати, понад 1000 набоїв та 400 грамів тротилу. Служба безпеки України повернула до мирного життя ще одного колишнього бойовика. Мешканець Донецької області. Приєднався до бойовиків у квітні 2014 року. Він чергував зі зброєю на блокпосту, перевіряв документи та обшукував авто мирних жителів. З часом він усвідомив, що бойовиків та їхніх ватажків, які виконують вказівки з Москви, не цікавить нічого іншого, ніж власне збагачення. Тому чоловік прийняв рішення і залишив бандоформування, звернувшись до Служби безпеки України. Зараз триває перевірка його дій у лавах окупантів. Якщо він не здійснив тяжких злочинів, то зможе повернутися до мирного життя, як і інші колишні бойовики. Триває модернізація військового навчання у лавах українського війська. На Хмельниччині близько сотні українських офіцерів і генералів беруть участь у триденному зборі. Головна тема занять – це удосконалення підготовки та застосування досвіду, набутого під час боїв на сході України. До практичних занять входить виконання бойових завдань, тактичне планування бойових дій, а також демонстрація та застосування нових зразків озброєння. В навчальному центрі Національної гвардії України на Львівщині курсанти пройшли практичні заняття з підривної справи. Гвардійці закріпили набуті раніше теоретичні знання про вибухові речовини та засоби підриву. Після цього майбутні командири інженерно-саперних відділень відпрацювали засвоєне на практиці шляхом підриву зарядів малої потужності електричним способом. Також днями офіцери Національної академії Національної гвардії України тренувалися у вправах стрільб з ПЗРК за допомогою сучасних тренажерів. Офіцери отримали необхідні навички у спостереженні за повітряними цілями, їх супроводженні та ураженні з першого пострілу. Вчора президент України присвоїв батальйону оперативного призначення Національної гвардії ім'я Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Батальйон неодноразово демонстрував свою боєздатність, захищаючи незалежність держави на передовій. 25 військовослужбовців батальйону загинули та 82 отримали поранення під час антитерористичної операції. Тепер підрозділ офіційно отримав ім'я гідного офіцера Сергія Кульчицького, який був одним з головних творців сучасної Національної гвардії. Він загинув як герой, і його бойовий шлях та повага до кожного військовослужбовця надихатимуть нове покоління воїнів. Вчора через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке прослідували вантажівки з більш ніж 10 тоннами медичних засобів від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні для потреб дітей на окупованих територіях. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання, колеги, будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, Дмитро Мороз, журналіст П'ятого каналу. А от уточнити хотів по цьому втікачу. А інформація про те, що це загинув взводний і що боєць був призваний через красноармійський військкомат, підтверджується?
Зараз назвати звідки, коли, ким він був призваний, поки що неможливо. Те, що він виконував обов'язки командира взводу, це правда.
У нас наразі зараз дуже підготовлені сержанти, які можуть виконувати завдання і обов'язки офіцерів.
Дякую, пане Андрію. Дякую, пане Андрію. Чи є ще запитання? Якщо немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13:30.